Село Стебник Хирівського району Дрогобицької області. Нас переселили в яким-то році?
50, 51-му.
51-му. Обміняли територію, Польща забрала на польську сторону, а ту якраз в нашому селі границя вийшла. І нас вивезли на Донеччину. От так було. Все лишили. Їй з дітьми, троє діточок, згадаю, які роки тяжкі були, не Бог боронить. Там вивезли, там не було де ще жити. Там взяли таку групу молодих, хати будувати на Донеччині, в такому степу, такі ліп'яшки. Волами місили то болото і ліпили ті хати. В зимі мороз там великий, то по стінах ся іній, був сніг. І ми нічого не взяли з собою, правда, давали якусь данину нам по пів метра муки чи пшениці на особу. Ой, тяжкі роки були, як згадаю. На літо посуха впала. Ну, ще той рік колись ми витримали, дістали пшеницю в колгоспі, посадили нам площу бульбів. Я то пішла бульбу купати, то я вам на плечах принесла. Там ще бульба не родить. І тоді таке трохи був рух з Америку, таке, ну я там не могла, не могла. Я до свого, я на роботу не йшла, троє дітей, треба було коло них сидіти. А заставляли мене робити, ну а де діти було лишити, не було де. І я кажу, давай поїдемо геть додому. А де додому? В селі границі не було де. І так во, взяли діти на машину, пам'ятаю, машина їде така, то не було ні автобусів тоді, нічого. До поїзда було 25 кілометрів. Попутня машина, чемайдана поробили, що могли, таке щось взяли, і троє дітей на руках, їдемо на захід. Все Западну Україну їдемо. Приїхали в Харків, в Харкові день побули, сіли до Львова, приїхали до Львова, а там, правда, чоловіка сестра вже жила, раніше виїхала. Була в Кам'янку-Бузькій. Ми приїхали там, на їхню квартиру, там люди соломою палять, там теж потіхи нема. Ну, ми ж приїхали, тоді ні копійки, ні що з тим чемайданом. То було в якому місяці? Ну, серед літа якогось, не знаю. Я кажу, ну і тут нам життя нема. Поїхав в Миколаїв. У Миколаїв там, чую, вже й роботу якусь знайшов, квартиру знайшли. Ну і треба ще купляти дітям молока, харчі, грошей нема.
Ми тоді поїхали під границю, там, де ми жили. Кажемо, може, воно ще змінить, і ми попадемо в своє село. Ми ще нічого не міняли, ми там зиму пережили. Але я то говорю, то будете опубліковували, що так.
Ні, не переживайте.
Та що там говорить, що там?
<laughs> Я так все говорю, як є, як було.
Та добре говорите, добре.
Ми там зиму перебули, і я кажу до чоловіка, йди десь шукають, ми тут теж не будемо. То під границю нічого нема, магазину до магазину далеко, троє діточок. Поїхав сюди, на Тернопілля, а тут якраз німецька колонія, то люди були теж зі всходу якийсь господар виїжджає, а тоді колгосп засновували. І чоловік пішов в контору, каже, нам треба, а він майстром робив, будувати вмів. Прийняли нас, пішли на квартиру, вона найнижча дорога, така стара хатинка була, одна. Ми ще якось там примістили, теж літо бідували змо. Ні корови, ага, купили ще телицю, що тільна, а вона ялова була, молока нема, бо попробуй з дітьми в чужині жити. Ну, тяжкі, тяжкі роки ми дуже пережили. Ну, тоді вже, слава Богу, купили корову. Ми почали жити, правда, чоловіка оформили у школу на роботу, він почав щось отримати трохи грошей, і нам стало легше жити. Ну, мені ще то дуже подобало, тут така гарна вулиця була. Ну і газ був. Ну і так понині. Хату ту побудували, і там з тої старенької перейшли сюди, побудували хату. У колгоспі я робила, троє діточок, тяжко було дуже. І вдома щось треба було робити, і в колгоспі ганяли. Ніхто ще не рахував, що ти маєш діти. Якось вижили.